Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Попереднє відео набрало триста вподобайок, так як я й казав, записую вам наступний перелік сайтів, які платять за опитування, які платять вам гроші за опитування. Цього разу я для вас зібрав іноземні сайти, які платять в доларах. Є різні способи виплат, ви можете вводити як напряму на вашу картку Visa, MasterCard або на PayPal, а потім знову ж таки вводити на свою гривневу картку. В попередньому відео казали, що тут нереально заробити, ти тратиш тільки свій час і в загальному в місяць можна заробити максимум двадцять гривень. Дивіться, я не обіцяю ні в якому випадку тут золоті гори, але в тому ж відео є сайт, на якому там буквально за виконання декількох завдань мені одразу можна було заробити чотири долари. Звісно, буває все по-різному. Чим більше таких соціальних опитувань, тим більше, тим швидше, е, вірніше, ви зможете ці гроші вивести. Я нікого не закликаю прямо зараз брати і е, ціленаправленно, тільки приділяючи цьому час, на цьому заробляти. Не подобається, не заробляйте, не, взагалі не тратьте на це свій дорогоцінний час, тому що час – це найдорожче, що в нас є, так? Але для людей, які, можливо, хочуть заробити декілька додаткових там гривень, відео для вас. Цього разу зможете заробляти в доларах. Можливо, тут зможете заробити там ікс два, ікс три більше від попереднього способу заробітку, де вам платили в гривнях. Як завжди, я прошу вас поставити вподобайку та підписатись на цей YouTube канал авансом. Відео в кінці не сподобалось, підписались, забули, поставили дизлайк. Ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Знову ж таки, давайте почнемо з того, що я на одному, можливо, сайті більш-менш детально розкажу, як реєструватись та що потрібно робити для того, щоб виводити гроші, а в подальшому просто пробіжимося, покажу сайти, які є способи для того, щоб виводити ваші гроші. Іноді на деяких сайтах є додаткові завдання, де ви можете проходити якісь завдання, і вам також за це будуть платити гроші. Отже, давайте перейдемо до першого сайту. Сайт називається SwagDucks, і тут ми можемо заробляти за допомогою опитувань, а також ми можемо заробляти за допомогою того, що виконуємо різноманітні завдання. Насамперед проходимо реєстрацію. Реєстрація проста, так як завжди, вводимо свою пошту та пароль, вводимо свою стать, чоловік чи жінка, скільки вам років і так далі. Також додатково заповнюємо анкету і, власне, після того підтверджуємо пошту. Все, в нас є наш сайт, ми зайшли на головну сторіночку і одразу проходимо опитування платне, за яке нам дають ось ці їхні поінти, які ми в подальшому можемо обміняти на реальні гроші, вивести, наприклад, на PayPal або скористатися купонами, там Amazon і так далі. Якщо ви знаходитесь десь за кордоном, в принципі, ви можете використовувати ось ці купони, яким чином вам це набагато легше. Але так як я в Україні, мені набагато зручніше буде вивести на PayPal, таким чином для мене це зручніше. Дивіться, я не знаю там прям англійської мови, я просто навгад все заповнюю. Чим більше я обираю, скажімо так, додаткового хобі, тим більше мені потім завдань, опитувань буде появлятися. Я рекомендую робити, власне, так, тому що чим більше завдань, тим більше ви з цього заробляєте. На даному сайті є так званий чек-ін, тобто кожного дня ви заходите і підтверджуєте, що ви були на даному сайті, і вам дають ось ці безкоштовно їхні поінти, які в подальшому ми, звісно, будемо обмінювати на реальні гроші. І на даному сайті також присутня реферальна система. Перейшовши до вкладки «Реферали», ми одразу можемо отримати наше реферальне посилання. Ось воно є, ми просто натиснули кнопку «Скопіювати» і далі можемо розповсюджувати його серед своїх друзів, наприклад, переливати трафік з TikTok на нього, або взагалі просто публікувати будь-де, де є якісь люди, які цікавляться способом заробітку. Для прикладу, це є Facebook, той, той же самий в різноманітних групах, і якщо людям цікаво, ви можете таким чином набити собі певну частину рефералів і потім з них на повному пасиві отримувати дохід. Для того, щоб заробляти на ось цих опитуваннях, вони будуть з'являтися у вас на головній сторіночці. Для прикладу, бачимо, що є ось таке завдання, воно є спеціально для Desktop Gaming, тобто для вашого ігрового комп'ютера, як я зрозумів. Ми натискаємо на нього, власне, на це саме завдання, і бачимо, що ми можемо отримати тридцять шість тисяч дев'ятсот тридцять ось цих їхніх токенів ес бі. Бачимо, що за реєстрацію нам не дають нічого, але якщо ми пройдемо до п'ятого рівня, ми отримуємо два ось цих їхнього, їхніх поінта, далі за сьомий рівень вісім, і так чим далі, тим більше ми отримуємо. Бачимо, якщо ми розблокуємо якогось там, напевно, персонажа, чи що це, я не знаю, ми отримуємо дві тисячі вісімсот поінтів. Якщо дійдемо там до двадцять третього, вісімдесят і так далі. Ну, тобто ви все це бачите. Тобто ви все це бачите, і, в принципі, якщо додатково любите грати та тестувати ігри, ви можете проходити ці завдання. Для того, щоб почати проходити, натискаємо R, і нас, власне, перекидає вже на саму сторінку гри. Ми проходимо реєстрацію і починаємо проходити дану гру, тестувати і так далі. Після, після того ми починаємо проходити дану гру. Чим далі і чим більше ми її проходимо, тим більше токенів ми отримуємо. Власне, тут все це відображається. Бачимо, є додаткові офери від партнерів, тобто за проходження ось цього завдання ми отримуємо п'ять тисяч їхніх поінтів. Для того, щоб вивести або обміняти наші поінти чи токени, називайте як хочете, переходимо на, до ось цієї вкладки, і тут відображаються наші поінти. Як ви бачите, давайте горнемо вниз, тут є десь PayPal, ось власне PayPal, і тут мінімальна виплата п'ять євро до ста євро, тобто п'ятсот вісімдесят ось цих ес бі, де в мене зараз на балансі вісім поінтів, це буде коштувати п'ять євро. Якщо повернутися назад до завдань, давайте повернемось до цих завдань. п'ятсот вісімдесят ось цих поінтів, це є п'ять євро. І якщо ми пройдемо ось це завдання і виконаємо всі ці умови, я не знаю, чи там потрібно щось поповнювати, чи потрібно дуже довго грати, але все одно триста шістдесят, тридцять шість тисяч, ось цих майже тридцять сім тисяч ось цих поінтів ес бі, це прям нормально. Ми повернемось назад, тридцять сім тисяч, Amazon. Тобто це виходить приблизно триста євро ви зможете заробити, якщо пройдете всі ті завдання з того саме оферу з тієї самої гри. Бачимо, також ми можемо вивести на Payoneer, також непоганий гаманець, він в мене є, і я колись ним користувався. Тож, друзі, ось такий сайт, який є непоганий. Так, тут є багато додаткових різних завдань, не тільки опитування, які я проходив на початку, але також можна виконувати різноманітні завдання і заробляти чуть більше. Наступний Inbox Dollars, тобто я натисну зараз на нього. Зараз мені виб'є одразу сповіщення. Бачите, це є цей сайт. Бачимо, вибиває сповіщення, що він в Україні не працює, і нам потрібно використовувати сайт їхніх партнерів. Це, власне, цей сайт, який я тільки що вам показував. Також ці всі сайти зараз ви побачите чуть пізніше, так як вони також є в моєму топі. Власне, ці сайти, вони є одні з найкращих, які реально виплачують гроші, тобто ви можете виводити на свій PayPal. Тому, якщо ви хочете користуватись даним сайтом, просто включаєте V P N, вибираєте країну США і користуєтесь, і далі виводите на свій PayPal чи обмінюєте на е, ті купони, які вам там пропонуються. Ось, власне, наступний сайт це є PoolPay. Бачимо, що ми проходимо завдання, отримуємо за це гроші і можемо обміняти на різноманітні сервіси. Ну, це типу PlayStation, Amazon і так далі. А також вибирайте будь-який інший спосіб, який вам підходить. Для того, щоб зареєструватися, ми можемо просто натиснути на одну кнопку Google і пройти реєстрацію через, власне, сам сервіс Google або за допомогою вашого телефону, за допомогою вашого Apple ай ді. Також за реєстрацію зараз ви отримуєте бонус двісті коїнів. Це, ну, це, власне, ця валюта даного сайту, яка потім конвертується в реальні гроші або в ці купони. Як це все працює на даному сайті? Бренди замовляють ось ці опитування, проходите і за це отримуєте кеш, за це ви отримуєте гроші. Сайт є англомовний, наступний сайт це є Sense, і тут ви також проходите різноманітні завдання, знову ж таки є affiliate програм, є реферальна програма, ви можете знову ж таки закликати своїх друзів. Для того, щоб тут заробляти, знову ж таки проходимо реєстрацію. Звісно, ви можете всі ці додатки скачувати на е, ваш телефон, чи на, на ваш iPhone, чи Android. Все це там присутнє, і якщо ви робите це за допомогою вашого телефону, е, там є додаткові завдання. Ви граєте ігри, скачуєте ігри і вам дають за це їхні поінти, які в подальшому ви конвертуєте в е, долари. Бачимо тут Play to Earn, тобто ви граєте ігри і заробляєте гроші. Реєстрація проста, вводите пошту, придумаєте пароль, заповнюєте міні-анкету і після того вас перекидає на ось цю сторіночку. Сайт майже ідентичний, як з попереднім, також є офер партнерський, ви можете пройти, ну, ті самі офери, так? Ви виконали і заробили там, наприклад, п'ятдесят, скільки, п'ятдесят сім доларів. Вивести ми можемо в ось цих купонах. Це є Німеччина, Франція і ще якісь країни. Payoneer правильно вроді би читається ось від двадцяти п'яти доларів до двохсот п'ятдесяти двох доларів. Давайте горнемо нижче, має бути ще тут PayPal, так, PayPal присутній також від п'яти до ста євро. Ви можете ці гроші, в принципі, вивести туди і потім вивести на гривневу карту. Проблем ніяких в мене з цим не було. Тож, власне, друзі, на моєму балансі зараз п'ять доларів шість центів. Це я пройшов декілька опитувань, і мені за це нарахували ці гроші. Тому, знову ж таки, кому цікаво, можете тратити на це свій час, проходити опитування. Чим більше опитувань буде, знову ж таки, не часто тут з'являються там прям кожного дня, але якщо там до десяти опитувань на місяць буде, то це нормально. Також останній сайт з цього переліку це є Grab Points. Знову ж таки, ви проходите всі ці опитування та заробляєте. Бачимо, тут пише на головній сторіночці на українській мові, тому що сайт має, бачимо, ось такий влаштований цей Google-перекладач. Ви можете вибрати будь-яку країну, яку хочете, і сайт вам автоматично перекладеться. Заробляємо безкоштовні гроші та подарункові картки, беручи участь в опитуваннях. Заробіть до семи доларів на одному опитуванні. Бачимо, тут є така намальована цифра, тисяча сімдесят чотири опитування доступно в Україні. Загалом цей сайт доступний в Україні. Власне, гроші можна буде вивести, напевно, вже на наш, вже на нашу карту або, знову ж таки, на PayPal. Середній дохід вчора на користувача склав дванадцять доларів. Виплати починаються з трьох доларів. Тобто мінімальна сума виплати, яку ви можете заказати на той чи інший сервіс, складає три долари. В принципі, для того, щоб почати тут заробляти, ми натискаємо «Зареєструватися» за допомогою Google або Facebook, створюємо свій аккаунт і далі починаємо проходити опитування. Давайте знову ж таки спробуємо підсумувати, що з цього можна зробити і взагалі чи реально на цьому вийти на дохід, наприклад, сто-двісті доларів в місяць. Без реферальної системи, без ваших активних користувачів, які є у вашій команді, скажімо так, це зробити нереально. Ну, це моя суб'єктивна думка. Але якщо у вас буде команда, яка зареєструється по вашому реф-посиланню, і у вас там буде двісті, триста, п'ятсот чоловік, і вийти на дохід двісті-триста доларів в місяць, я думаю, це цілком реально, тому що це велика кількість користувачів, яка буде заробляти тих десять-двадцять доларів в місяць, це вже непогано, і ви заробляєте там п'ять-десять відсотків з їхнього заробітку, маючи непогану велику команду, вийти на, на, вийти на такий дохід цілком реально. Якщо хотіти, можна вижати максимум з будь-якого сервісу, який платить навіть центи. Якщо у вас є голова на плечах, ви не полінуєтесь створити той самий TikTok аккаунт і закликати активно користувачів користуватись тою чи іншою платформою і на цьому заробляти гроші. Тому все залежить від вас. А я буду завершити. Я вдячний, що дивились відео до цього моменту. Якщо відео вам сподобалось, залишайтесь на цьому YouTube каналі Sharkus. Тут все про заробіток. Не сподобалось відео, відписуйтесь, забувайте про цей канал і тиснете дизлайк. До наступного відео.